Вітаю! Розглянемо один експеримент. Наскільки швидко смартфон заряджається у режимі польоту. Ну, ясно, що він буде заряджати швидше, бо не буде витрачатися на подачу сигналів, прийом сигналу від базових станцій, з якими він пов'язаний. Ну, а що по цьому поводу кажуть? Зараз почитаємо. Популярний лайфхак працює, але ефект не такий помітний, як багато хто очікує. Ну, понятно, скільки там його тих витрат. Увімкнення авіарежиму, чи справді телефон заряджається швидше? Колаж Уніан, фото Depositi Photos точка com. Порада. Вмикати авіарежим під час заряджання смартфона, смартфона давно гуляє соцмережами. Вважається, що такий пристрій зарядиться швидше та ефективніше. Журналісти Чаш Гріш вирішили перевірити, чи є в цьому реальний сенс, і результати виявилися не такими однозначними. Технічно режим польоту дійсно допомагає трохи прискорити зарядку, тобто нікуди не відволікається у нас телефон, виключно працює над зарядкою. Після активації телефон відключає мобільний зв'язок, Wi-Fi, Bluetooth та інші бездротові модулі. У звичайному режимі вони постійно працюють, у фоновому режимі витрачають енергію. Ну, про що я казав. Коли все відключено, батареї не доводиться паралельно витрачати заряд, а значить, він може накопичуватись трохи швидше. Щоб зрозуміти, чи є реальний приріст, журналісти провели серію тестів на Samsung S двадцять чотири Ultra. Телефон кілька разів розряджали до нуля, підключали до швидкої шістдесят п'ятої зарядки по проводу і фіксували час, за який він доходив до ста відсотків. У всіх випадках пристрій вмикали при досягненні, вимикали, вмикали при досягненні одного відсотка заряду, в окремих тестах відразу після цього активували авіарежим. Тобто спочатку вмикали до одного відсотка, а потім включали авіарежим, бо якщо повністю розрядився, ясно, що авіарежим вже не включиш. Чи потрібно вмикати режим польоту під час заряджання? Тести показали, технічно не дійсно працює. Це дійсно працює технічно. Проте ефект дуже скромний. Авіарежим смартфон зарядився на до ста відсотків за одну годину дві хвилини, тоді як з активним мобільним зв'язком Wi-Fi за годину дев'ять хвилин. Тобто на сім хвилин швидше. Повторні виміри протягом декількох тижнів підтвердили різницю в чотири-сім хвилин. Тобто витрачається на ті всі Wi-Fi, там мобільний зв'язок, активувати там зв'язок з станціями небагато часу. У Slash Gear відзначили, що середній виграш близько п'яти хвилин навряд чи можна вважати суттєвим, особливо з огляду на те, що в режимі користувач не отримає дзвінки та повідомлення, що робить такий спосіб корисним тільки в тих рідкісних ситуаціях, коли потрібно терміново отримати заряд за короткий час, наприклад, перед виходом з дому.
Сьогодні швидкість зарядки більшою мірою залежить від точності адаптера, якості кабеля і підтримки технології швидкої зарядки. Якщо використовується слабкий блок живлення, включення в режим практично не дасть відчутного ефекту. З більш потужною зарядкою різниця може бути помітнішою, але все одно залишається скромною. Таким чином, авіарежим можна вважати скоріше невеликим бонусом до зарядки, але аж ніяк не універсальним рішенням. Він дійсно допомагає телефону заряджатися трохи швидше, але основну роль все ще відіграють сучасні зарядні пристрої та правильні умови експлуатації акумулятора. Раніше експерти, експерти виділили три поширені помилки з U S B-C, які, ну, Type-C, да, які погіршують швидкість заряджання. Щоб отримати максимальну швидкість, важливо, щоб правильно працювали всі елементи ланцюга: адаптер, кабель і пристрій. А якщо ваш девайс перестав нормально заряджатися, можлива причина в засміченому порту зарядки, який пора почистити. Дякую за увагу.